Компот з полуниці. Нарвала полуницю домашню, помила, почистила, простерилізувала банки і кришки. Накладаємо полуницю у банки і ставимо воду на вогонь. Нам треба окріп, гарячий кип'яток. В киплячу воду для однієї 3-літрової банки компоту необхідно всипати одну склянку цукру. Перемішуємо, покипить, і тоді заливаємо наші ягоди. Ось так закипіло, цукор розтанув і заливаємо наші ягоди. Під банку кладу ніж, щоб банка не луснула. І зараз буду заливати. Заливаємо до самого верху і закриваємо. Перевертаємо і закутуємо. І ось так, друзі, з такої ароматної, смачнющої вітамінної полуниці вийшов ось такий гарний, вітамінний, яскравий, ароматний і смачнющий компот. Готуйте і ви, смакуйте, вдалих вам рецептів. До нових зустрічей, до нових відео!